Ось так ми готуємо генератори для відправки покупцям. Генератор дістається з коробки, оглядається на технічні пошкодження та заповняється гарантійний талон. На прохання покупців деякі генератори доукомплектовуємо маслом, карбюратором газ-бензин, газовими шлангами та переходниками, кранами для підключення газу. Також на прохання покупця в генератор можемо залити масло і перевірити генератор, як він працює. Сьогодні в нас менше генераторів на відправлення, ніж зазвичай. Мабуть, того, що сьогодні не вимикали світло. Взагалі ми відправляємо генератори кожного дня. В минулому році купували в основному звичайні генератори. Наприклад, за день я могла відправити 10-15 штук звичайних генераторів і тільки один інверторний. В цьому році звичайні генератори майже не купують. Всі хочуть тільки інверторні та ще й щоб працював від газу. Одні з популярних – це Сігма і Зегор. Більшу частину з них купують Зегори. Мабуть, тому що гарантія більша 2 роки і проблем з ними не буває. Тільки бувають випадки, коли використовують неякісний бензин. З'явилася нова модель генератора Zegor DIN Open 3999 з потужністю 3,7-4 кВт. А коштує по ціні майже так само, як і 3 кВт генератор. На слідуючому відео я перевірю, яку потужність він видає і як працює від природного газу. В нас є генератори як інверторні, так і звичайні, потужністю від 1 до 10 кВт. Карбюратори газ-бензин до більшості генераторів, навіть до інверторних 2, 3, 4, 6 і 8 кВт. Також є зарядні станції, до яких можна підключити сонячні панелі, і самі сонячні панелі також є в наявності. Якщо ви хочете побачити огляди на різні генератори, переходьте та підписуйтесь на мій YouTube канал.